Ніхто не чекає тернового вінця, підіймаючись на свою вершину. І Тарас не чекав. Він терпляче сподівався, що одного разу засяє перед очима образ земної любові, яка прийде, зітре втомлену сльозу з очей і скаже: «Присядь, спочинь, ти вдома».
Заплети у свої коси ніч, золотом заплети, стань шовковою небесною і високо лети. Твої пальці, мов травневий дощ, мов над пальмами бриз. Не даєш мені обіймами опуститись униз. Хіба мені це все наснилося? Чому ж один сьогодні я? Хіба на небі щось змінилося? Хіба ми більше не сім'я? Чому ж ти більше не моя? Чому ти більше не моя?
Ти увійшла в моє життя, мов квітами каштанів, там, де весна з'єднала нас. День добігає до мети і непомітно тане тепла літня ніч накрила нас. Там налетів із неба дощ, бив боляче словами, а осінь прийшла і навчила нас. І так раптом стало холодно і сумно між думками. Темна зима змінила нас.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихе ти слово тоді б промовила мені? Ніякого і не пізнала б. А може б потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселе та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.
Холодно, як би не було, і як не боліла б твоя любов, з ким не вела війну, тобі я втоплю свою весну. Бо я знов, як би не було, тобі десь опівночі сам на сам. Знай, все одно знайду і тебе вип'ю свою весну. Як же так, як же так, я один не засну, тобі я втоплю свою весну. Холодно.
Бог не подарував поетові великого взаємного кохання. Можливо, тому послав йому музу, яка не терпіла земних суперниць.